двадцять п'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року голова Кілійської районної ради Павло Бойченко на своїй сторінці в Фейсбук повідомив добрі новини щодо ремонту доріг в Кілійському районі. На засіданні Кабінету міністрів України було виділено п'ятдесят мільйонів гривень з державного бюджету. десять мільйонів на продовження ремонту дороги Кілія-Струмок від села Шевченково в бік села Дмитрівка. Проектно-кошторисна документація вже готова, а найближчим часом буде оголошено тендер на виконання робіт на цій дорозі. І також сорок мільйонів гривень на дорогу від села Спаського до міста Вилкове. По цій дорозі вже відбувся тендер, і ремонтні роботи розпочнуться, як тільки це дозволять погодні умови. Якщо порівнювати з минулим роком, на початку якого було виділено лише два мільйони на дорожні ремонтні роботи із районного бюджету, за рік було залучено п'ятдесят чотири мільйони. То п'ятдесят мільйонів на початку цього – добра новина і непоганий старт для продовження боротьби за якісне дорожнє покриття в Кілійському районі. Голова Кілійської районної ради Павло Бойченко також подякував за допомогу у відстоюванні інтересів Кілійського району Павлу Унгурян та Олександру Дубовому.